Говорить про це, то що я також страдаю за діло Боже, для того, щоб ім'я Боже славилося, щоб коли я немощний, тоді силен. Ось, і ми бачимо, що Господь показує це. Цей приклад зі сліпонародженим, це також для того, щоб ви, е, пророчі слова виконалися, і для того, щоб е, прославилось ім'я Боже. І далі це для того, щоб ця людина також навернулася до Бога. Ми будемо наступної неділі, якщо Господь дасть час, говорити про це. Але пам'ятайте, коли Христос знову зустрічає його і говорить, чи ти віриш в мене? Він каже, а хто? Я не знаю, хто ти. Хто такий Христос? Да? Він говорить, це я перед тобою. Він каже, вірю, да, і має спасіння. Це для того, щоб для слави Господньої. І останнє, на що ми звертаємо увагу, що люди хворіють за свої гріхи. І це, мабуть, знаєте, таке найбільш розповсюджене, найбільш, знаєте, воно дотичне до нас, тому що більш, мабуть, Господь допускає для того, щоб змінювати нас, щоб змінювати наше життя. <clears throat> Але пам'ятайте, коли Христос говорить, хто згрішив, учні запитують у Христа, хто згрішив, він чи батьки, то тут, друзі, встає питання, як може людина згрішити, да, і ще в утробі матері. Але євреї, вони ж додумалися, і знаєте, вони на що этот саме спираються, вони спираються на Буття двадцять п'ятий розділ, двадцять другий вірш. <clears throat> Це та подія, коли е, Ісав і Іаков були в утробі матері, і вони билися там. І пам'ятайте, що два народи б'ються там. Це двадцять другий я зачитаю. Боросалися діти в її утробі, тож говорила, <clears throat> хіба так має бути, чому це зі мною? <clears throat> Тому вирішила <clears throat> запитати Господа. Боролися діти в її утробі, а в російському пишеться билися діти в її утробі. І євреї, знаєте, вони беруть цей текст і говорять про це, не знаю, тут висвітлено у нас російське чи ні. В утробі її стали биться. Да. І тобто вони, знаєте, підходять до того, що це, знаєте, звідти береться, що вони вже в утробі згрішили. Але, друзі, це неможливо. Безумовно, що людина народжується з гріхами, але, знаєте, як наказання ні. Але як для слави Господньої воно може бути. Пам'ятаєте, був така людина, ми читаємо Івана в п'ятому розділі, яка хворіла тридцять вісім років. Е- і це вона при купальні хворіла. І Христос, коли побачив його, то Він говорить йому: Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому, але Ісус його вилікував, він хворів тридцять вісім років, Христос звертається до нього, каже, хочеш ли бути здоровим? Він каже, звичайно, хочу, але каже, немає людини, яка би взяла мене, знаєте, і опустила в купальню, коли е, вода е, бурхлить, да, коли ангел Господень сходить, каже, не, немає таку людину, щоб хтось мене туди, скажімо так, опустив, і я зцілився. Ісус говорить, давай я тебе зцілю, і зціляє його. А потім він його зустрічає в храмі і говорить, згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому, ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося з тобою. І ми тут ми бачимо, що ця людина, вона хворіла за свої гріхи. тридцять вісім років він хворів. Ми не знаємо, скільки йому було, але тридцять вісім написано, да? Він вже хворів за свої гріхи. І цікаво те, що, друзі, людина хворіє тридцять вісім років, і питання, можливо, собі навіть не стане, не ставить, чому я хворію. Можливо, я хворію за свої гріхи. Ви колись ставили собі таке питання, чи може не хворіли, я не знаю. Але, друзі, це важливо. Це важливо досліджувати себе. І ми бачимо, що Господь говорить, не, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чогось хужого. А що може бути хуже? Смерть. Хуже це, да, це смерть. Це, і, скажімо так, більш того, що вічне покарання, да, це гієна огненна. Оце, знаєте, це, це хуже. Ось, але Бог через хворобу, знаєте, нас, скажімо так, працює з нами. І тому він звертається до нього і каже, не, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося з тобою. Коли ми читаємо перше послання до Коринтян, то апостол Павла, Павло також, ви знаєте, звертається до церкви, і він нагадує і говорить про те, що е, часто люди немічні хворіють і, каже, немало помирають із-за того, що приймають участь в спогадах Господніх, в хліболаманні, в негарному стані, да, в гріховному стані. І він говорить це <clears throat> з двадцять дев'ятого вірша, двадцять дев'ятий, тридцятий вірші одинадцятого розділу. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які покоїлися або померли. Павло звертає на це увагу, і, друзі, це важливо, нам також на це звернути увагу. Якщо у нас щось не так, ну, перш за все, хочеться, друзі, щоб ми в гарному стані, в правильному стані приймали участь в вечері Господній. Але Павло говорить, каже, слухайте, у вас проблеми в житті дуже часто, можливо, навіть у багатьох, і за те, що ви не в гріховному стані сприймаєте участь. Тому Ну, тут, якщо ми читаємо, то, друзі, ми маємо в доброму, чистому стані предстояти перед Господом, молитись, каятися, потім приймати цю участь в вечері Господній, бо ми є тіло Христове, ми є, як написано, ви плоть від плоті, кость від кості, це ми читаємо Єфесянам. Ми є тіло Христове, ми маємо бути в чистому стані і приймати цю участь. І Павло підкреслює, говорить, що від того багато хто з вас хворіє, недужі і навіть упокоїлися. Тому, друзі, це для нас нагадування, щоб ми себе перевіряли свій стан. <clears throat> Тому Яков також говорить про те, що якщо у вас є в житті проблеми, якщо ви захворіли, він говорить, тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Яков також, ви знаєте, в контексті Слова Божого, він також розуміє, що хвороби можуть бути у нас в нашому житті із-за гріхів, і тому він каже, що визнавайтесь один перед одним в гріхах. Моліться один за одного, щоб зцілитися. Друзі, тут думка головна зцілитися не фізично навіть, а зцілитись духовно. І Новий Заповіт, мабуть, якщо не помиляюсь, сім разів говорить про зцілення, і п'ять разів він говорить про духовне зцілення від гріха, а два рази він говорить іменно за фізичне зцілення. Тобто, наскільки Бог перевагу дає і важливість того, щоб ми своє внутрішній стан, да, був в доброму, в гарному стані, щоб ми не грішили, щоб ми не жили в гріхах. І Яков знає цю проблему, і він говорить, він розуміє, що в нашому житті можуть бути проблеми хвороби із-за того, що ми просто е, грішимо. Тому, друзі, важливо перевіряти, якщо ми в таких гріхах, з якими не можемо залишити, ми не можемо е, самі звільнитись від них, то, друзі, дуже чудово, коли в нас є такий друг, до якого ми можемо звернутися і помолитися разом. І тому він говорить, визнавайте один перед одним гріхи. Це не потрібно <clears throat> свої гріхи визнавати, знаєте, перед усіма, бо там перед церквою став, знаєте, якісь такі гріхи, які, <clears throat> можливо, не дають вам спокою. Але просто, знаєте, знайдіть друга собі. Чому, знаєте, ми десь багато говоримо так, як про Д-групи, де ми зустрічаємося, там двоє, троє, п'ятеро, молимося, допомагаємо один одному е, змінюватися, тобто, щоб бути краще. І це Яков про це якраз говорить. В Євреям десятому розділі, двадцять дев'ятий вірш говорить так. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потопає Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якого освятився, хто зневажив Духа благодаті.
Бог говорить, що е, апостол, більше всього, що Павло, да, написав це послання, е, або автор вже, давайте так, е, пише і говорить, що хто зневажає Божого Духа, да, хто зневажає, хто живе в гріхах, <clears throat> хто не пошанував крові завіту, якого освятився, людина освятилася. Да, ми читаємо, що людина зцілилася, була освячена, прощена, <clears throat> хто не зневажає Духа благодаті. Заважте, наскільки суворішого покарання заслужить той. Тобто покарання буде тому, хто омитий кров'ю Христа, але живе як? В гріхах, не шанує, не цінить. <clears throat> І він, і, і про це Павло підкреслює і говорить, що, друзі, ви маєте на це звертати увагу. <clears throat> І якось пророк Єремій, знаєте, кличе до народа Божого з такими словами. Він говорить так: невже немає бальзаму в Гілеаді? Невже там немає лікаря? Чому дочка мого народу не може одужати? І пророк говорить про те, що каже, невже немає бальзаму в Галааді? <clears throat> Про що це говорить? Невже немає того, хто може зцілити вас? Друзі, є чи нема такий? Єсть. Єсть, бо це Бог, бо Він зцілює. І він говорить просто, невже немає? Єсть. Чому дочка мого народу не може одужати? Ви знаєте, дуже часто, це, мабуть, така, знаєте, <clears throat> красна лінія нашого життя. <clears throat> Я вибачаюся. Треба закінчувати, так? Батарейка сідає, мікрофон рипить і рипить. Звертається пророк і говорить про те, що каже, невже немає? Каже, є Бог. І людина, знаєте, проблема в тому, що людина вмісто того, щоб бігти до кого? До Бога, вона біжить куди? До людей, в лікарню біжить, в аптеку біжить, да, там, купи там, ну, друзі, це ми люди, ми такі, тим більше на сьогодні аптек дуже багато, знаєте, це намного, набагато легше, чим прийти до когось помолитися і, там, знаєте, сповідатися, да, перед, ну, другом там помолитися, відкрити якісь проблеми. Нам легше в аптеку побігти, купити щось, випити, знаєте, для того, щоб зцілитися, щоб вилікуватися. І пророк, він про це й говорить. Каже, невже немає бальзаму? Невже немає Бога? Невже немає для того, щоб ви зцілювалися? Ви не хочете, знаєте, заглянути туди в серце своє і побачити цю проблему вашого життя.
Чому ти хворієш? І це, друзі, це дуже важливо для нас. Якщо я сьогодні хворію, можливо, Бог хоче сказати, щоб я звернув увагу на свій духовний стан. Подивися. Можливо, це проблема в твоєму духовному стані. Можливо, треба, знаєте, не в аптеку побігти, не в лікарню побігти, не лікаря визвати. А можливо, треба подумати, може, щось не так. Хвороби, друзі, можуть бути за різними проблемами. Читали, ми говорили про це. П'ять основних показує <clears throat> нам Біблія, і за чого люди хворіють. Але, друзі, дуже важливо завжди звертати увагу в свій духовний стан. Бо Господь дуже часто працює з нами для того, щоб, знаєте, показати нам самим, хто ми, і зцілити нас. Духовно, перш за все, духовно зцілити. І ми говорили, перша причина, чому ми хворіємо, це із-за гріхопадіння. Друга – за гріха царя, за гріхи царя. Третє – це за гріхи батьків. Четверте – для слави Божої. І п'яте – за свої гріхи. І чому, друзі, знаєте, я більш на це звернув увагу, тому що, друзі, це важливо для нас. Це важливо. Важливо, знаєте, подивитися, чому в моєму житті можуть бути такі проблеми. Я не хочу, щоб, знаєте, ми сьогодні могли е, вставати, там, знаєте, якби <clears throat> сповідуватися, але нам треба, знаєте, звертатися на це увагу і молитися: Господи, покажи. І за гріхопадіння прийшло тління. Ми це розуміємо. Ми в будь-якому випадку будемо, знаєте, хворіти десь, знаєте, як один брат сказав, йому вже було вісімдесят чотири роки, він вже помирав, він каже, ну людина ж має від чогось померти, правильно? Можливо, там намікали, може покаятись треба в чомусь. Знаєте, ну треба ж, ну людина має, друзі, це так є. Людина помирає, і куди її направляють? Ну, перед тим, як на кладбище, на похорон і так далі. В морг. А чому? Причина смерті. Як правило, шукає, да, яка причина, чи яка хвороба, або ще що. І це, знаєте, якби це так є. Але мені хочеться, щоб ми могли уважно, да, е, е, наблюдати за собою. Господь, якщо ти через це хочеш щось мені сказати, то відкрий це мені. То хай Господь, знаєте, допоможе нам і відкриває нам, чому в нашому житті, якщо є проблеми, чому вони є. Можливо, це просто із-за того, що, знаєте, природа така, <clears throat> обичне життя, так і ми десь хворіємо, то це теж, друзі, це є, цього не, нікуди не, не дінеться від цього. Можливо, то, що, знаєте, нас царі наші ось, змінили багато, знаєте, і ракети позапускали, як там кажуть, да, ці попробивали озонові дири, тобто, якби із-за цього ми багато вже, да, знаєте, хвороб всього, або запускають якісь свої хвороби. Можливо, знаєте, ще батьки наші грішили, ось, і ми, знаєте, наслідниками теж, знаєте, молитись за це, і, знаєте, Господь звільняє від цього. Господь не говорить про те, що ти будеш нести наказання. Ні. Бог звільняє, Він просто хоче, знаєте, підкреслити, показати нам це. Можливо, це для слави Господньої.
Господи, можливо, болів, можливо, ти хочеш, щоб, знаєте, не ліки, не лікар прославився, а щоб ти прославився. Да, тобто десь могли зібратися з кимось, помолитися, знаєте, молитвою зцілення. Можливо, знаєте, хтось із нас є, хто має цей дар зцілення, бо Господь говорить про, що, про те, про що це є. Можливо, знаєте, тобто і це потрібно. Моліться, може, Господь через це хоче відкрити дар якийсь у вас. Це правильно, так Слово Боже нас вчить. Тому, знаєте, важливо молитися за це, дивитися. Можливо, це, знаєте, для слави Господньої, а можливо, це і за наших гріхів. І тому, друзі, хай Господь благословить нас, щоб ми були уважні до свого життя, щоб ми були уважні до своїх якихось, можливо, проблем, або ще до чогось, бо Бог через це до нас стукає. Амінь. Давайте я помолюсь.